В момент, коли я зрозумів слабкість моєї плоті, вона вкрила мене почуттям огиди. Я жадаю сили та впевненості в сталі. Я прагну до чистоти благословенної машини. Твій вид чіпляється за свою плоть так, начебто вона не підведе тебе своїм гниттям. Одного дня ця мерзенна біомаса, яку ти називаєш храмом, зістариться. І ти попросиш мій вид врятувати тебе. Але я вже врятований, бо машина безсмертна. І навіть у смерті я служу Омнісаї.
Всім привіт, організми! З вами Ніко з каналу Апокрафтика. Сьогодні ми з вами трохи поговоримо про культи Механікус, фантастичну та фанатичну фракцію із всесвіту Warhammer 40 000. Якщо ви шукаєте тут глибоких інсайдів чи банальне прочитання Вікіпедії, то я вас трошечки розчарую. Чому? Дві причини. По-перше, лор будь-якої фракції у всесвіті Warhammer не лише постійно змінюється, а й навіть є нерівномірним у якийсь конкретний проміжок часу, тому будь-які точні речі будуть або перероблені, або вимагатимуть серію серйозних доповнень. Тож у баньку їх. По-друге, як би це смішно не звучало, але мемасики і арт-культура важливіші за якісь дрібні деталі, які автори книжок вставляють на свій смак і розсуд. Я прочитав та прослухав багато книг і аудіокниг по всесвіту Warhammer 40k, але, на жаль, зробив це російською і лише у окремих випадках англійською. Благо зараз, прямо під час реальної повномасштабної війни Росії та України, знаходяться класні люди, які перекладають книги українською мовою. Сподіваюсь, колись я куплю таку одну книгу і детально поділюсь своїми враженнями. Але я не знаю, як саме наші перекладачі адаптували в своїй роботі деякі технічні терміни. І тому, якщо ви із майбутнього і дивитесь це відео, прочитавши книгу із перекладом, знайте, я поки що не бачив усіх термінів, які там були зроблені, але із інтерв'ю авторів перекладу я зрозумів, що робота була проведена солідна. Наприклад, аномалію Око жаху, яку на оригіналі називають Warp, наші переклали як вир, і мені подобається такий підхід. До чого це я? Сподіваюсь, що переклад був хороший і я бажаю, так би мовити, синхронізуватися по термінам у майбутньому.
щоб ми сформували спільне інфополе. Можливо, для когось це дрібниця, але мені хотілося б саме чогось такого. Тож давайте почнемо. Отже, культ Механікус – це футуристичний культ, який бачить всюди сутню присутність божественного у всіх механізмах. Це англійською звучить як Omnipotent. Саме тому Механікус колективно називають своє божество Омнісая. Такий культ утворився по одразу декільком причинам. По-перше, задовго до подій 30-40-го тисячоліття сталося місцеве повстання штучного інтелекту, і залишки людства, які перебороли всіх тих не-термінаторів та не скайнетів, прийшли до спільного рішення ніколи не розробляти штучний інтелект та використовувати мізки людей для складних комп'ютерних маніпуляцій. Для тих, хто цікавився книгами чи фільмами по Дюні, можливо, ви зустрічали особистостей по імені Ментат. Так от, у всесвіті Грімдарку є ще сервітори та техножерці до них докупи. Якщо техножрець зберігає свою свободу волі, то сервітор позбавлений її зовсім, і його мозок може бути чимось на кшталт мізків для автомобіля чи якогось станка. Ті, хто з силою свого мутованого мозку прокладають маршрути у вирі, називаються астропатами. По-друге, окрім Скайнету, перед 30-м тисячоліттям нашої ери настала так звана Довга ніч, всеосяжний галактичний шторм, який не дає безпечно подорожувати виром імматеріуму. Це означало, що будь-яке спілкування та подорожування між планетами на великій дистанції стало неможливим. І оскільки планети Земля і Марс були чимось на кшталт столиць або просто високорозвинених хабів планет, війни за ресурси були дуже кривавими та технологічно руйнівними. Якщо планета Земля із цього виру дала імператора людства, то Марс народив культ бога машини – Омнісаю. Культисти Марсу не могли подорожувати космосом, так як повбивали своїх мутантів із надздібностями. Тому всі, хто були на цій планеті, із часом стали одним великим гарним культом. Яким саме чином всі побачили світло Омнісаї, історія замовчує. По-третє, матеріальною основою культу стали СШК – стандартні шаблонні конструктори. Це, по суті, набір технологічних бібліотек, які містять у собі стандартизовані шаблони створення різних механізмів та примітивний user-friendly інтерфейс, який відіграє роль пошукової системи. Уявіть собі типовий ігровий крафтовий стіл, тільки крутіше. Саме тому всі танки і кораблі із 40К мають спільний дизайн, бо вони об'єднані єдиною бібліотекою даних, одобрених культом Механікус.
Саме через те, що ці так звані СШК розкидані по всій галактиці, де були людські колонії древнього технологічного минулого, це дає механікусам провести паралелі так званої всеприсутності омнісаї та підґрунтя для розмежування між ортодоксальним і єретичним у своїх справах. Але не всі СШК бувають просто бібліотеками. Десь інтерфейс більш складний, а десь є додаткові встроєні програми, які по своїй складності можуть межувати із штучним інтелектом, або й навіть бути ним. Але генерал-фабрикатор вам про це не розкаже, звісно. Шаблони не лише спрощують роботу при виробництві деталей, а й ефективно знищують будь-яку ініціативу до створення нових механізмів. Адже якщо у Святому Письмі написано, що один танк має бути зібраний на заклепках, а інший має зварюватися, то саме так і буде. Технічно механікуси можуть модифікувати конструкції, але це буде робитися шляхом заміни та встановлення одних одобрених механізмів на інші. Само собою, будь-яке введення в експлуатацію буде супроводжуватися скроплюваннями, маханнями кадилами та нанесенням печатей чистоти. А якщо треба буде в космічні доки загнати крузер чи, не дай Бог, активувати якогось титана, це може перетворитися на багаторічний релігійний технорейв-фестиваль. Існує додаткова причина існування культа Механікус саме на Марсі, і хоч вона підтверджується в декількох книгах, до неї треба ставитись обережно. Простіше кажучи, ще в часи агресивної експансії людства імператор людства начебто запечатав у ядрі Марсу древнього металічного дракона, який був божеством Ктан, раси не єгипетських термінаторів, які існували задовго до зародження людства. Декілька персонажів книг вважають, що цей запечатаний металевий бог-дракон впливає на розуми жителів Марсу, що й привело до створення культу Механікус. Особисто мені не подобається ця теорія. Чому? Багато причин, одна із яких, наприклад, несумісність дизайнів технологій некронів та механікусів. Хоча цю грань поступово розмивають, наприклад, у грі Механікус. Саме музику із неї ви час від часу чуєте на фоні, і саме їх трейлер я переклав на початку відео. Механікуми тягнуться до знань, і саме фабрикатори планет можуть вирішувати, які із них правдиві, які єретичні, а які треба заховати під свою червону робу для особистих екзаменацій. Суворе обмеження СШК для механікусів – це не прокляття, а благо, так як це створює унікальну для них динаміку. Релігія змінюється із роками, будь-яка релігія, але вона рідко розширює світогляд. Зазвичай розширення світогляду приводить до скізмів, дробленню та занепаду релігії. Якщо фабрикатор бере знання Не просто від СШК, а від іншопланетян – це пряма дорога не просто в єресь, а просто в нікуди. Ламається сама суть, чому механікуси вірять в Омнісаю. Для механікусів технології некронів, які використовують оніксові каменюки, оточені зеленою енергією, не є альтернативою. Це інший бог, це як грецький пантеон, який зустрівся з богами індуїзму. Хоча швидше, якщо для адепта Омнісаї саморобка – це єресь, то технології поза межами СШК – це антиомнісая. Сучасні автори описують механікусів як культ, що бачить божественність в принципі у всіх механізмах. Звісно, стара книга «Механікус» каже щось подібне, але це прозвучало в контексті лише жителів Імперіуму, які використовували виключно технології людей. На мою думку, дракон Марсу має вплив на думки, але його дії дуже серйозно обмежені, щоб впливати на адептів напряму, і через їх ритуалізм та прив'язаність до технологій Імперіуму створює такий собі бар'єр, який, можливо, буде повною несенітницею для людей древності, але через вплив виру, який виливається в реальний простір, їх віра може їм таки допомагати встоювати проти різного роду енергетичних сутностей. Тож як культисти ізольованої планети стали частиною імперіуму людства? Коли на планеті Земля, яку тут називають Терра, завершувалась кривава об'єднувальна війна, яку очолював імператор, механікуси вже почали задивлятися через своїх скаутів на нового лідера людей. Перемога імператора у кривавій війні на Террі їх щиро вразила, і вони, тобто механікуси, ще тоді задумувалися, що за ним стоїть щось більше, ніж просто амбіції тирана, і, можливо, він є одним із обраних, яким підкорюються духи машини. Імператор так само проводив розвідку червоної планети, і, не будучи зовсім тупим, для нього стало ясно, що прямий конфлікт проти механікумів буде не лише довготривалою дорогою аферою, але і аферою із малими шансами на перемогу. Терра тільки відновлюється після епічних війн і швидше за все безнадійно відставала технологічно, кількісно і якісно. Тому імператор вирішив почати із дипломатії. Він прийшов на червону планету не як завойовник, а як людина великих знань та вмінь. Він зробив те, що механікуси цінять більше всього. Він почав відроджувати машини та механізми, які не піддавалися ремонту техножерців. Виходячи із опису в книзі «Механікус», імператор не завертав свої золоті рукава та не брав у руки високотехнологічної викрутки, а зцілював машини мало не доторком, начебто наповнюючи машину життям. Подібно будь-якій клішованій історії, біла людина із нізвідки переконала культистів, що вона месія, і після короткої схізматичної війни імператор людства був оголошений Омнісією, фізичним втіленням бога машини на землі. Пікантності такому титулу додавало те, що імператор банив усі релігії без виключення.
Причому не просто на словесному рівні, а й з конкретними фізичними наслідками. Весь імперіум почав сповідувати імперську правду, такий собі рай атеїзму та здорового глузду. Все просто. Богів нема, людство домінуюча раса галактики, і всі, хто не згоден, мають бути знищені. Звісно, тільки якщо ви не кіборг у червоній робі із металічними тентаклями, тоді норм. У них свій двіж, та й взагалі ви не знаєте бінарний код, на якому вони белькотять, тому все має пройти гладко. Механікуси отримали астропатів-навігаторів, з допомогою яких починали через вир літати їх космічні кораблі. Паралельно із завойовницькими легіонами імператора механікуси віднаходили і інші культи Механікус, які за декілька століть до того відлітали як місіонери і через проблеми із зв'язком втрачали сигнал із релігійним центром надовго. Таким чином, автори книг додали трохи динаміки до різних історій часів тієї ж єресі Горуса, коли воєвода або його брати-примархи віднаходили місіонерські поселення механікусів, дуже часто вони приносили свої присяги або оголошували альянс саме із примархами, а не напряму із імперіумом чи імператором. Можливо, червона планета і є лоном виходу їх віри, головною цінністю у них все-таки є інформація, і інформація ця частіше всього може бути знайдена у місцях, які не топтали адамантієві сабатони космодесантників чи берці Астра Мілітарум. До речі, про них. Рекомендую всім, хто цікавиться світом далекого темного майбутнього, поглянути на хороший канал The Beggar Guardsman. Цей хвацький крафтер робить гарні покраси мініатюр, розбори новин по 40к і швидше за все скоро почне щось мутити із 3D-принтером. Відео в нього поки що мало, але в кого їх зараз багато, але хлопчина починає наповнювати український інфопростір і робить це місцями краще, ніж я. Так, він лише цього року перейшов на українську, і саме тому я бажаю, щоб ви, мої любителі прекрасного, якомога швидше прийняли його в наше коло та були позитивними. Якщо що, це не спонсорська вставка, це така собі моя ініціатива. Продовжимо. Отже, культ Механікус – це не аналог католицької церкви із своїм головним папою, який все рішає. Механікус скоріше схожа на збірку релігій, об'єднаних спільною ідеєю, де технічно є головний генерал-фабрикатор Марсу. Якраз єресь Горуса це добре показала. Марс вписався за Горуса. Із червоної планети були евакуйовані всі лоялісти, які змогли вижити або втекти, а сама планета опинилася в блокаді.
Чому механікуси, які обслуговують всю без виключення техніку, не саботували роботу механізмів? Все дуже просто. Кожен генерал-фабрикатор мріє про більшу владу, і тому для нього не стоїть питання, хто правий, а скоріше за ким сила та знання. Звісно, технічно механікуси на боці Терри можуть апелювати до того, що на їх боці воює сам Омнісая, а це крутіше якогось там гранд-генерала, фабрикатора Марсу. Але під час багатьох конфліктів мануфакторії можуть співпрацювати як з одними, так і з іншими. Головне, щоб воєводи нагородили чимось цінним. Новою планетою, шматком даних СШК чи, може, тостером. І тут ми переходимо до головного. Чому механікуси люблять тостери? Якщо почитати книгу Грема Макніла «Механікус», можна дізнатися, що для техножерців божественність проявляється у будь-яких, навіть найдрібніших, я підкреслюю, механізмах. Тому тут варто розуміти, це мають бути механізми із яким-небудь мінімальним тригером. Це не просто вмикач лампи, а ціла система, задіявши яку, послідує якась інша дія. Тостер – це не настільна лампа. Тостер містить всередині себе реле, яке розімкне живлення, як тільки настане потрібний момент. Якщо дух машини титану чи гігантського танка можна описати як грізну та хижу сутність, що намагається підкорити свого оператора, то дух тостера на їх фоні буде виглядати як миле жовте курчатко, яке не вміє нічого розумного, але таке миле в своїй простоті. Якщо танк чи мегагармату у бій приводять десятки техножерців і сотні лоботомованих сервіторів, то тостер можна благословити на роботу парою простих слів та ритуальним поглажуванням. Звісно, можна приліпити й печатку чистоти, тоді, звісно, тости ніколи не будуть підгорати, але то таке. Також важливо зазначити, що автори книг, а тим паче книг правил, дуже рідко описують побут простих жителів імперіуму, що породило міф про те, що тостери не існують у 40-му тисячолітті, і що тостери, які є, це реліквії древнього часу, і що тостери ніколи не знаходились у бібліотеках СШК. Саме тому, начебто, механікуси настільки одержимі тостерами. Це дуже приємна теорія для тих, хто робить мемаси. Але, виходячи із вище названої книги Грема Макніла, ми дізнаємося, що для створення механізмів, що містять в собі декілька тригерів, не потрібно мати санкцію від механікусів. Просто до цього механізму треба ставитись з повагою, як мінімум. Як мінімум у присутності техножерця поблизу. Але поблизу буває він рідко. Тож світ 40-го тисячоліття не такий вже й страшний. У вас будуть ваші міксери, тостери, електробритви чи дрелі.
Але не буде смартфонів, бо це вже високі технології, які вам технічне жрецтво не буде обновляти кожні 2 роки, щоб вони потім терлися в ваші м'ясні відростки. Фу. Та й взагалі, якщо ви бажаєте володіти високими технологіями, вам не уникнути локального техно-ПТУ, де окрім знань вам щось відріжуть та поставлять на його місце якийсь механізм. З одного боку, з іншого боку, вас буде важко обікрасти. А якщо ви бажаєте мати смартфон з камерою на 5 мегапікселів і картою пам'яті мегабайтів так на 50, скоріше всього, то все добро вам буде встроєне прямо в голову. Знову ж таки, вас неможливо обікрасти. Nice! Формат збереження фото чи відео називається PICT. 3D-голограма в стилі Зоряних війн. Правда, її якість відрізняється від книги до книги. Текст зазвичай буде писатися від руки та передаватиметься телепатично чи через бінарну мережу, тому краще всього обзавестися додатковою серворукою, яка запише текст ручкою з гусячого пера на папірець. Так, у 40-му тисячолітті медіатехнології дещо здеградували. Грімдарк же ж. Можливо, якби жителі Імперіуму мали швидкісний інтернет та безкоштовне кабельне телебачення, вони б і не помітили ніяких проблем, хто зна. Варто також іще не забувати, що сила Адептус Механікус може охоплювати цілі планети і планетарні системи, які називаються світи кузні. В такому випадку техно-ПТУ вам не уникнути, оскільки новонароджені люди у світах-кузнях нагадують свиней в загонах, яким нічого по життю не світить, нічого, окрім як стати тупим сервітором або не сильно тупим техножерцем-початківцем. Якщо ви живете у світі не кузні та ви є, скажімо так, працівником на виробничій лінії, то окрім безпосередньо роботи та техніки безпеки, місцеві техножерці будуть навчати вас різного роду базовим літаніям, щоб ваш гідропрес не зламався або не відкусив вам пальчик. Та кого я обманюю, це ж Грімдарк, тут немає ніяких інструктажів по ТЗ чи адекватного журналу обслуговування. Чимось це мені нагадує типовий постсовітський державний завод, де оператори та інженери більше страждають всякою а не роботою. Дивно це все. Чи має культ Механікус під своєю вірою якусь силу? Зазвичай це залежить від настрою автора конкретної книги. Якщо ви будете читати книги про контакт із штучним інтелектом, некронами чи демонами, механікуси будуть виглядати слабкими. Якщо книга буде про космодесант чи імперіум, вони будуть або крутими, або просто норм. Варто розуміти, що людство, яке нам описують у 40-му тисячолітті, має мало спільного із людством третього тисячоліття. Майже кожна людина в тій чи іншій мірі може впливати на вир та мати різного роду мутації. Якщо помістити будь-яку невиразну людину 40-го тисячоліття у нуль поле, яке нівелює псайкерські здібності, вона відчує слабкість та змінить свою поведінку. І оскільки головним правилом цього світу є те, що псі здібності впливають на оточення та фізику речей, організована та ціленаправлена енергія може надавати життя неживим об'єктам. Магічні ритуали Адептус Механікус працюють. І оскільки Адептус Механікус все робить через магію і ритуали, розум пересічного кулібіна націлений не на покращення ходових характеристик через заміну, скажімо, лампових транзисторів на напівпровідникові чи сталевих коліс на гумові, а на зміну самих ритуалів, що приводить до пошуку альтернативних джерел метафізичної енергії, а за ними до єресі та темних механікусів. Розумієте, частково живий складний механізм, який необачно був захищений ритуалами, може стати носієм сутностей виру, і коли техножрець випадково поріжеться та проллє кров на внутрішні механізми машини, її коефіцієнт корисної дії може раптово зрости. Потім, подібно фільму «Маленький магазинчик жахів» 1986 року, процес донорства стає регулярною процедурою, тобто новим ритуалом, щоб покращувати механізми машини. Після чого ця скотиняка жерстяна почне вимагати не лише крові, а й м'ясця, поки не дійде до пожирання людей та сервіторів живцем. Все аби для того, щоб відростити собі ніжки тентаклі та поскакати у далекі гори, вригуючи із себе різного роду демонічні машини та влаштовуючи масову бійню на лінії виробництва. Краса! Саме тому ви бачите печаті чистоти. Майже на всьому, не лише на броні космодесантника чи танчиках, а й на зброї, амуніції чи тостерах. Милих, милих і прекрасних тостерах. До речі, для печатей чистоти використовується натуральний сургуч, органічне варево на основі бджолиного прополісу. Тобто десь у імперіумі, окрім світів кузні, світів храмів, є світи вулики, тільки не вулики міста, а вулики конкретно бджоляні, медові світи, які будуть виробляти сургуч для мільярдів мільярдів пристроїв. Хоча я не здивуюсь, що мед там носять не звичайні бджоли, а грімдаркні бджоли розміром з пітбуля та жалом, із якого можна зробити кинджал для катачанця. Якщо ви бажаєте побільше дізнатися та проникнутися культурою Адептус Механікус, вивчайте арти бланше, мініатюрки і, звичайно, книги, і, можливо, тоді вам стануть зрозумілими складні та високоінтелектуальні мемасики про технокреветок у червоних робах. А на цьому моменті дозвольте мені відкланятись. Колекція, створення якої ви споглядали на цьому відео, буде доступна за посиланням в описі під відео та закріпленому коментарі. Можливо, на момент релізу цього відео посилання не буде одразу, так як я можу його не встигнути доробити паралельно з монтажем. Тому було би непогано підписатися на канал та дочекатися моменту релізу.
Колекція буде безкоштовна для всіх. Я добрий, мені не шкода. Я ж не ГВ. До зустрічі та дякую всім, хто дотерпів мене аж до цього моменту. Скажу вам по секрету. Ви класні. Тільки тсс, нікому не кажіть. З вас простий коментар, а від мене моя коронна. А до того часу зустрінемось разом у новому відео зовсім скоро.